В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, в студії Інна Літовченко. Вітаю! Сьогодні третє квітня. Саме цього дня народилися такі відомі українські діячі, як київський князь Ігор Святославович, поет-сатирик Степан Олійник і письменник Олесь Гончар. Вшановується пам'ять видатного українського бджоляра Петра Прокоповича і співачки Марії Литвиненко-Вольгемут. Євреї починають відзначати одне із своїх центральних свят Песах. А український хірург Юрій Вороний провів у Харкові першу у світі операцію з пересадки нирки. Україна продовжує адаптацію до підвищених тарифів на природний газ та електроенергію. Люди масово готуються оформляти житлову субсидію, причому за спрощеною процедурою. Вчора на цю важливу тему у нашому прямому ефірі виступив голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський. Тим часом, нагадаю, номери телефонних гарячих ліній на Житомирщині з питань оформлення житлових субсидій. В обласному департаменті праці і соціального захисту двадцять чотири чотирнадцять нуль вісім, в обленерго сорок двадцять один п'ятдесят, в Житомиргазі сорок три вісімдесят сім сімдесят дев'ять.
Україна змушена перейти на нові підвищені тарифи на житлово-комунальні послуги та енергоносії. Сповна сплачувати їх вам допоможе житлова субсидія. Для призначення субсидії заповніть надіслані вам поштою бланки заяви і декларації про доходи і майновий стан осіб, зареєстрованих у вашому помешканні. Ці документи слід передати в управління праці і соціального захисту населення за місцем вашої реєстрації або до сільської чи селищної ради. Житлова субсидія – вагома допомога вашому сімейному бюджету. Не гайте час.
Заодно пропонуємо вам черговий відгук з проведеного нами опитування житомирян про житлово-комунальні новації.
З першого квітня українці будуть вимушені тугіше затягувати пояси. Таке економічне схуднення чекає на нас внаслідок зовсім не смішного подарунку української влади до Міжнародного дня сміху – тотального підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. Чи можливе життя після підвищення тарифів та як економити в умовах жорсткої економії, запитуємо у житомирян.
Если пенсию не добавляют, так, ну вот как можно относиться? Уважать своих людей надо. Когда вот такие вот тарифы делают, уважать надо у людей. Все должно быть э, как бы параллельно. И з- пенсию повысить, и зарплату повысить, и, и тогда можно и тарифы повысить. Не- Ну, не в четыре раза, но хотя бы там Два раза, оно, оно четыре раза, это уму непостижимо.
Кому це таке нравиться? Якщо пенсія півтори тисячі даже, так що я зможу хіба оплатити? Живемо в приватному секторі, ми так економимо. Ми виключаємо, от на день ми виключаємо газ, і як зимою дуже тепло ми виключаємо, ми економимо. Так що вже економити нема куди. І виходить, у двісті кубів, так як вони, що двісті кубів буде дешевше, зимою ми ніяк не вложимося.
Ми продовжуємо аналізувати резонансні події, причетні до фронтового Донбасу, де не припиняються бойові дії. Офіційні повідомлення лаконічно. Через зону АТО пройшли вже шістдесят тисяч українських військових. У запас звільнені двадцять чотири тисячі наших мобілізованих воїнів. Президент України Петро Порошенко підписав закон про заборону трансляції російських фільмів і серіалів про силовиків та заявив, що вибори у місцеві ради відбудуться двадцять п'ятого жовтня цього року. Народний депутат Юрій Шухевич запропонував розстрілювати зрадників України. На Житомирщині при отриманні хабара у півтори тисячі доларів затримали працівника військкомату. Президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що Білорусь ніколи не буде північно-західним краєм Росії. В окупованому Криму проходять масові обшуки будинків кримських татар. За уточненими даними, на російському траулері поблизу Камчатки загинули п'ятдесят шість чоловік, четверо з них українці. Завтра у світі відзначать Міжнародний день мінної безпеки. Росія назвала остаточну ціну на газ для України – двісті сорок вісім доларів за тисячу кубометрів. Житомирщина наполегливо продовжує благодійну допомогу українському війську.
Підтримаймо військових Житомирщини. Усі бажаючі мають змогу надати фінансову допомогу військовим Житомирщини. Кошти можна перераховувати на окремий банківський рахунок ПУАТ Фідобанк, код банку М Ф О триста сто сімдесят п'ять, розрахунковий рахунок двісті шістдесят нуль два три нуль сорок шість тридцять п'ять тридцять шість, код двісті двадцять шістдесят чотири дев'ятсот двадцять вісім. Благодійний фонд «Людяність». Призначення платежу «Благодійна допомога». Надходження будуть відслідковуватися органами місцевого самоврядування, тобто представниками територіальних громад, і використовуватимуться виключно за призначенням. За перерахування коштів банк не здійснює жодних стягнень. Про спрямування зібраних коштів повідомлятимемо на офіційному сайті обласної ради. Необхідну інформацію також можна отримати за телефоном сорок сім сорок чотири шістдесят дев'ять. На базі Житомирського військового комісаріату функціонує кол-центр, який цілодобово за номером сорок сім тридцять сім п'ятнадцять приймає дзвінки від населення щодо мобілізації.
Наша традиційна рубрика «Допоможи героєві» потребує коштів для реабілітації боєць тридцятої механізованої бригади Михайло Нечай, який після поранень біля міста Щастя на Луганщині переніс важкі операції. Контактний телефон нуль дев'яносто сім дев'ятсот дев'яносто сім тридцять шість двадцять три. І ще кілька резонансних повідомлень. В Україні збільшено соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям на кожну дитину. Завтра у Житомирській міській раді пройде вечір пам'яті героя Майдану, героя України, журналіста Якова Зайка. А біля Житнього ринку відбудеться великий пасхальний ярмарок. У неділю католики та інші віруючі західного обряду святкуватимуть Великдень, а у православних вербна неділя припаде на п'яте квітня, а Пасха на дванадцяте квітня. І насамкінець цитата цього весняного тижня. Дай нам, Боже, любити Україну понад усе сьогодні, маючи, щоб не довелося гірко любити, втративши. В'ячеслав Чорновіл. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет ком ю а. Вдалих усім вихідних днів, святкового настрою, бережіть себе та Україну. А ми зустрінемося з вами на наступному тижні.